У мережі з'явилося відео, як екс-нардеп та лідер радикальної партії Олег Ляшко разом зі своїми охоронцями співає в караоке російські пісні. Відео опублікували 31 жовтня в телеграм-каналі «Джокер». Минулого року Ляшко вступив на службу до української армії. Однак зараз ніхто не знає, де перебуває лідер радикальної партії. Але ж факт залишається фактом. Ляшко разом з двома чоловіками виспівує композицію російського поп-співака «Дівчонка, дівчоночка». На кадрах видно, як Ляшко з охоронцями перебувають у майже пустому приміщенні, найімовірніше у караоке. Недалеко від них стоїть вкритий стіл. Що більше, відео знімає колишній чоловік снайперки Євгенії Емеральд Євген Степанюк. Ще 19 жовтня Емеральд зізналася, що пішла від Степанюка, адже він постійно вчиняв домашнє насильство над нею. В інтерв'ю екс-військова розповіла, що її чоловік Євген Степанюк понад 6 років працює охоронцем колишнього нардепа, лідера радикальної партії Олега Ляшка, а також, що він жив увесь рік у Києві та отримував зарплату у розмірі 100 тисяч, наче він на нулі.